Шановні, дивимося, що у мене по захисту. Я думаю, буде саме логічно почати з самого початку. Начнемо ми із звичайного щитка, який поставлені електрики. Тобто приїхали з РЕСу, втулили, і тут у нас стоїть 25-амперний автомат. Так, сюди я ще втулив релешку 40 амперну. Так, ідемо далі. Отсюда пішло, пішло все до інвертора. Зараз сходимо туди. І що ми тут бачимо? Сам інвертор. Бачимо таку от коробочку, я сюди притулив. Чик. Що ми сюди поставили? 20-амперний автомат поставив на вхід в інвертора. Тобто весь будинок у нас проходить через цей от інвертор. 20 ампер. Чому іменно 20 ампер? Тому що в нас інвертор видає 4,2 кВт. Цей автомат іде 25 амперний, але він у нас стоїть просто на розімкнення подачі в інвертор. Також сюди я поставив трьохпозиційний перемикач. Також тут у нас стоїть отакий от Wi-Fi лічильник. Прикольна, крута штука, раджу. Я його взяв не просто як лічильничок, щоб він тут рахував. В ньому йде реле по потужності. Я виставив у ньому 400, 490 навіть вата, що коли ми щось там забуваємо, включаємо багато всяких приладів, то в нас він буде вимикати весь будинок, щоб не нагружати все це на інвертор. В інвертора є цей захист, але ж я все-таки перестрахувався. Так, що ми ще зробили по захисту? Поставив я ось заземлення, киданув провід. Раніше він у мене стояв ось тут, от на акумуляторах. У мене всі там дружно, як би так сказати, сказали, коротше, поміняй їх, тому що вони дуже тонкі. Сюди я вже поставив 25 квадратиків. По ТТХ так і пишуть, 25 квадратів, це якраз на 100 ампер оцього от акумулятора. А це в нас пішло заземлення. Воно пішло туди, і там я забив штир, який йде в землю. Іде такий от широкий уголок, я його забив майже на 2 метри, для того, щоб скидувати якусь статику, або якщо у вас пробій в інверторі, щоб вас не довбануло током, коли ви отак от візьмете, щоб все це йшло у нас в землю. Панелі. Що у нас іде захистом по панелях? Тут я теж, як кажуть, не спав. Оба. У нас ідуть такі от тугоплавкі запобіжники. І також іде захист від перенапруги, який замкнутий, підімкнутий у нас до заземлення. І DC-шний автомат на 25 ампер. Тобто, я думаю, теоретично цього достатньо. Взяв його все це на AliExpress за 700 гривень. Там були вже готові збірочки, 1500 закробки, тут ще такі конектори. Ну, так як я роблю все це сам і в мене бюджетна міні-СЕС, то все це я брав.
На AliExpress. Також тут у нас іде заземлення. Зарив я його нормально, забив туди теж нормально, майже 2,5 метра уголка дебелого такого, майже 60 на 60. Думаю, цього буде достатньо. Так що, якщо десь ударить блискавка, я надіюсь, воно спрацює. Побіжить у нас отак от ток, раз, згорить одна, згорить інший запобіжник, віб'є тут рубільничок і все побіжить прямо в землю. Так що, надіюсь, не дарма я поставив, все в нас чудово, теоретично спрацює. Одне, що залишилось і я ще не доробив, це заземлити сонячні панелі. Тому що коли я вилажу туди, воно все-таки пощипує. Пощипує воно так неприємно. Зрозуміло, можна сказати, нефіг там лазить, бла-бла-бла. Але ж все-таки, щоб там не збиралась всяка статистична енергія, всяка зараза, я тут заземлю. Але не сьогодні, тому що обратно цей довбаний штир забивати, обратно на 5 кілометрів в землю і бла-бла-бла. Якщо у вас є якісь доповнення, пишіть десь там внизу. Я вважаю, на мій погляд, це самий мінімальний захист, який я міг собі зробити. Теоретично в майбутньому щось я добавлю, ну наразі якось так.